Фух. Наре... Фух, я виспався. Що тут? А! А! Рятуйте! Рятуйте, мамо! Мамо, де я? Де я? Ні, ні! Не треба, щ- не треба, ні! Мда, оце дім Нубика знищився. Дуже погано, треба буде відновити. Але перед цим. У, усім привіт! Усім привіт! З вами я, Артур, і сьогодні ми будемо робити огляд на мод на мод Годзілу. Що ж? Що ж, а тепер погна! Полетіли! Але насправді то це не Годзіла зроб... зробила. Зробила, а я в кінці відео розкажу, розкажу, хто ж насправді. Насправді. Ну що ж, як ми бачимо, Годзіла та- така здоровезна. На тобі. Годзіла здоровезний моб. Моб, він дуже великий. Великий, і він знищив дім Нубика. Типу знищив. Бо насправді то це, це, була, і- це була ілюзія. Ілюзія, щоб показати, наскільки він небезпечний. Ба, на тобі по ногам. Що я придумав? Ось сюди вдаримо.
Це смішно, друзі.
О! Балакуча собака! Собака! Погоджуйся, усе смішно. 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 Що ж, ось моя собачка. Мені цікаво. Мені цікаво, а що зробить Годзіла з нею?
А ти не забув, що я балакуча?
Ой. Ну. Ой, але ж, але ж тебе. Але ж ти можеш будь-який час відродитися.
Ну, да, і що? І що з цього?
І що з цього? Ну добре, ну добре. Іди погуляй на дворі. На дворі. Хм. На дворі. А щоб ти повністю офігіла, ми тобі дамо. Дамо тобі подаруночок. Що ти не хочеш? Чому ти не атакуєш їх? Молодець. Якщо ти змогла, тоді вдар. Тоді?
А де вовк?
Я тут, я тут, та я тут. Та я не, я не Годзіла, якщо що. А що я?
Ну, атакуй.
<laughs> О, я!
Ого! Оце ти можеш.
Ага, я сильний.
Ех! Ех, ми будемо пам'ятати тебе вічно.
Ти забув, що я можу возродитися?
Ну так, ну так, але все одно підмічимо. Підмічимо. А цей дім ми зараз перетворимо на дещо інше. Інше. Наприклад, на, наприклад, допустимо, як ми перевіримо його? Його, скільки у нього жить взагалі? А поки що полетіли, полетіли. Мама мія! А тепер ми будемо, ми перевіримо її на міцноту, наскільки вона міцна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто шістдесят один. Як ви бачите, я вже зробив сто шістдесят один удар алмазним мечем, а Годзіла все одно залишилася живою.
І навіть пі- пів здоров'я не, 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 ну, не знеслося.
Майже не знеслося, тобто вона дуже міцний моб.
Угу.
І він дуже великий. А зараз ми виміряємо його висоту. Його висоту. А тепер. А тепер. Раз, два, три. Ось. Ну, ось. І займається Годзіла тридцять два удари. Уявляєте, це багато. Ой, тридцять. Не так. тридцять два блоки у висоту. У висоту, точніше. Тобто вона висока і широка. І хвіст анімований.
Це просто збірка найкращих модів.
І...
Ми навіть можемо показати, де ми їх скачали. Але це буде в кінці відео.
І що ж, ну а тепер...
Ну а тепер я все ж таки розкажу. Повинен сказати дещо. Ми не знаємо, ми не знаємо, що далі перевіряти, тому пишіть у коментарях. Усім до побачення і бувайте.
Стій.
І бувайте. Але перед цим.
Може, все-таки покажемо, де ми його скачали.
Так. Собака за кадрами говорить діло. Діло ми з- установили ось цій програмі. Програмі.
Просто пише, пишете або кажете Майн, Майн, Майнкрафт моди англійською, і вам е, видає отаке.
Ну що ж, ну а цьому, ну а на цьому вже все. Усім бувайте!